Сьогодні ми з вами сконструюємо лего-квіточку. Для цього вам знадобляться такі цеглинки Лего в такій кількості. Приготуйте цеглинки і починаємо працювати з пальчикової гімнастики.
Сяє сонечко привітно. Квітка з пуп'янка розквітла. Вітер квітку колихає, вправо, вліво нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають.
Покладіть перед собою цеглинку на чотири штирі зеленого кольору. Це буде травичка, з якої буде виростати стебло нашої квіточки. Зверху приєднуємо на цю цеглинку одну цеглинку зеленого кольору на два штирі. Приєднуємо зверху ще одну таку саму. Це наше стебло. Приєднуємо зверху цеглинку жовтого кольору на чотири штирі. Це майбутні пелюстки. Приєднуємо білу цеглинку на два штирі, це буде наша серединка квіточки. Ліворуч приєднуємо цеглинку жовтого кольору на два штирі, це також пелюстки будуть. І так само приєднуємо праворуч від серединки таку саму жовту цеглинку. Зверху приєднаємо цеглинку жовтого кольору на чотири штирі, що залишилась остання. І ось така квітка у нас вийшла. Сподіваюсь, ви впорались і у вас вийшли гарні квітки.